Чи здогадаєтесь ви, кому заважає проект «Благотворче суспільство»? Хто боїться того, що люди об'єднаються і построять світ з відкритими можливостями для кожної людини, де життя людини буде цінністю номер один і де рішення ухвалюватимуть люди, а не одиниці вирішуватимуть за весь світ? Так от, проти ініціативи людей повстає група так званих хранителів, тобто давнього клану, який за лаштунками приховано вже століттями проводить міжнародний тероризм. Їхні завдання виконуються руками перевертнів у рясах, які служать цій групі, а точніше сказати, радикальній екстремістській секті. Її представники є в кожній релігії, поруч із кожною першою особою кожної держави. І схема роботи цього клану не змінюється століттями. Це саме вони вчинили беззаконня і засудили Ісуса. А далі ви знаєте, що страшне сталося. Правда, яку Ісус приніс у світ, загрожувала розрушити всю імперію їхньої влади і плани, які йдуть просто на століття вперед. Те ж саме повторюється сьогодні, як це не парадоксально. Правда, яку озвучують мільйони людей, коле комусь очі, і її просто хочуть придушити. Тільки того разу, коли судили Ісуса, люди мовчали і зробили найстрашнішу помилку, яку тільки могли. Вони зрадили Божого Сина. Цього разу, коли трапився, здавалося б, малесенький прецедент у Богом забутому містечку і фальсифікація, яку проводили, скажімо, скажені пси цієї секти, вона виплила на поверхню, люди мовчати не будуть. Адже починають з малого, але плани в них глобальні. І вони прямо суперечать прагненню 99,9% людей до нормального життя, до безпеки. Це не дрібниці, починається просто битва за майбутнє людства. І цього разу люди не мовчать. Вони трублять на весь світ, адже всі повинні розуміти, що відбувається, і ми не можемо дозволити позбавити людство майбутнього. Для того, щоб дізнатися деталі, як працює ця секта, подивіться два відео: «Глобальна криза. Хто для нас Ісус Христос» і «Откровення». Більш того, у цих відео ви знайдете відповідь, чого вони насправді бояться, в чому їхнє слабке місце і що ми можемо зробити, щоб майбутнє у нас було.